Я народився і виріс у Канаді, у невеликому містечку, де роботу знайти було не так вже й просто. Осінь у нас завжди була особливою. Дерева горіли золотом, червоним та багряним, а повітря ставало прозорим і холодним. Я пам'ятаю, як у дитинстві батько казав мені, що канадська осінь – це остання усмішка природи перед довгою і суворою зимою. Та цього року ця усмішка здавалася мені занадто дивною, навіть гіркою. Мені було двадцять чотири, я не мав постійної роботи і кожен день відчував, як моє життя прослизає між пальцями. Я подавав резюме всюди, де тільки можна було, але всюди чув відмови. Тому, коли натрапив на оголошення в інтернеті, воно здалося мені шансом, який подарувала сама доля. Оголошення було просте. Потрібна людина для нагляду за приватним будинком у лісі на місяць. Оплата п'ятнадцять тисяч доларів, умови проживання на місці, мінімальні обов'язки. Деталі після співбесіди. Сума була астрономічною для мене. Та й сам опис звучав занадто гарно, щоб бути правдою. Але я зателефонував. Чоловічий голос на іншому кінці дроту був сухим і беземоційним. Він призначив зустріч і дав адресу. Ми зустрілися в невеликому кафе на околиці міста. Чоловік був років п'ятдесяти, у темному пальті, з холодними очами, які ніби дивилися крізь мене. Він не представився, лише коротко пояснив, що будинок належав його родині поколіннями, і тепер йому потрібен хтось, щоб подивився за ним, поки він буде у від'їзді. Єдине, що він підкреслив двічі – у підвал не спускайся. Він зачинений на замок, ключа ти не отримаєш. Все, що треба, просто тримай будинок у порядку, перевіряй, щоб ніхто не заходив на територію. Я, звісно, погодився. Гроші були занадто великими, щоб вагатися. Він дав мені ключі від будинку і карту, бо місце було глибоко в лісі, кілометрів за сорок від найближчого села. Дорога туди петляла крізь хащі, і чим далі я їхав, тим густішими ставали дерева, тим глухішим ліс. Сонце пробивалося крізь золоті крони, але це світло було дивним. Воно наче не зігрівало, а лише підкреслювало тишу. Будинок виявився старим дерев'яним котеджем. На перший погляд, цілком звичайний. Він стояв на узліссі, трохи піднятий над землею з високим кам'яним фундаментом. Навколо ні душі, тільки безкраї ряди кленів та беріз, що скидали свої золоті килими прямо під ноги.
Коли я перше переступив поріг, мене вдарив запах часу. Пил, старе дерево, вогкість. Усередині все було доглянуте, але відчувалась якась напруженість, наче кімнати чекали на щось. Найбільше мене зачепив люк у підвал посеред кухні. Він був закований важким залізним замком, на якому виднілися подряпини, ніби хтось намагався його зірвати. Тоді я ще не надав цьому значення, але відчув холодок уздовж спини. Перші дні минули тихо. Я читав книги, виходив у ліс, дивився, як осінь розквітає навколо. Але ночі були іншими. Будинок скрипів, як старий корабель. Я чув кроки на сходах, хоч знав, що тут я сам. А іноді долинали тихі удари знизу, ніби хтось бив по дверях підвалу зісередини. Я намагався переконати себе, що це просто стара конструкція, але десь в глибині душі вже народжувався страх. На четвертий день я прокинувся серед ночі від шепоту. Це було так чітко, ніби хтось схилився прямо до мого вуха. Я не зрозумів слів, але відчув їхній смисл. Прохання відчинити. Я сидів у темряві, серце гупало, а шепіт поволі розтанув, ніби розчинився в осінньому вітрі. Наступного дня я помітив, що замок на підвалі виглядає інакше, ніби хтось його торкався. Подряпини стали глибшими. Мене почала мучити цікавість. Що може бути там унизу? Чому замок такий масивний, ніби він тримає не речі, а щось живе? Я намагався відволікатися. Виходив у прогулянки, слухав, як під ногами хрумчить сухе листя, вдивлявся у мовчазні золоті крони. Але чим довше я був у цьому лісі, тим сильніше відчував, що він теж слухає мене. Дерева стояли настільки нерухомо, птахи давно полетіли, і вся тиша світу, здавалось, зібралася саме тут. На сьомий день я знову почув шепіт, але тепер він лунав не тільки вночі. Я ловив його навіть удень, коли сидів у вітальні. Він ішов з-під пологи. Я відчував його у стінах, у своїй голові. Слова почали ставати зрозумілішими. Відчини, звільни, ми чекаємо. Іноді я чув навіть своє ім'я. Це мене злякало найбільше, бо ніхто не мав його знати. Я почав погано спати. Мені снилися сни, де я стою у темряві підвалу, а щось величезне і чорне ворушиться просто переді мною. Я прокидався в холодному поті зі смаком металу на губах, ніби кров. І кожної ночі замок на підвалі лунав легким дзвоном, ніби його хтось смикав зісередини.
Одного вечора, коли сонце вже сховалося і ліс затягнув туман, я почув гулс, я почув гуск, удар з підвалу. Цього разу він був таким сильним, що в хаті задребежали вікна. Я підійшов до люка, обережно торкнувся замка і тоді почув не шепіт, а голос, низький, глибокий, який ніби походив з самих надр землі. Він сказав: «Тебе вже обрали». Моє тіло зледеніло. Я відскочив, намагаючись переконати себе, що це мені здалося. Але в ту ніч я так і не заплющив очей.
Минуло кілька днів після того, як я вперше почув низький голос із підвалу. Осінь у канадському лісі ставала ще глибшою, листя падало килимом, золотим і червоним, і коли вітер ворушив гілки, здавалося, що ліс шепоче. Але в будинку було зовсім не так. Його тиша була нав'язливою, неначе він стежив за кожним моїм рухом. Спершу я списував усе на втому. Вночі скрипіли сходи, як старий корабель, двері підлунали, а тіні від каміна танцювали дивні танці на стінах. Але одного вечора сталося щось неможливе. Шафа у вітальні повільно відкрилася сама, і книжки повільно скотилися на підлогу. Я замерз від страху, відчуваючи, що це не випадковість. Звуки були легкі, але впевнені. Будинок рухався разом із чимось невидимим. Наступної ночі, коли я намагався спати, я почув, як кухня глухо грюкає, лампа під стелею почала блимати, і я побачив, як тінь перескакує від стіни до стіни. Камін затріщав сам по собі, а повітря стало вологим і холодним, ніби дім вдихав мене всередину. Я взяв ліхтар і обійшов усі кімнати, але нічого не знайшов, лише відчуття, що хтось невидимий ходить поряд. Відчуття страху ставало фізичним, серце калатало, руки тремтіли, і часом я ловив себе на думці, що будинок живе своїм життям. На дзеркалах з'являлися плями, які повільно витягувалися в темні силуети, ніби хтось спостерігав через скло. Я не міг до нікого звернутися, місто було далеко, і ніхто б мені не повірив. Кожного разу, коли я підходив до люка підвалу, дзвін замка ставало чутніше. Я відчував, що щось тягне мене вниз, не фізично, а ніби за душу. Одного вечора я почув шепіт без слів, лише глухі, загрозливі звуки, які відлунювали прямо в голові. «Відчиняй! Твоє! Назавжди!» Я намагався заглушити думки, але голос проростав у мені, як корінь темного дерева.
Вдень будинок здавався звичайним, але ніч робила його живим. Я прокидався від того, що шафи скрипять, а двері повільно розчиняються. Одного разу я навіть побачив, як тінь, чорна і густа, проповзла коридором переді мною і зникла за стіною. Я намагався зняти все на камеру, але відео було порожнім, лише шум і темрява. Того ж тижня я вирішив, що більше не можу ігнорувати підвал. Але цього разу відчуття тиску стало нестерпним. Повітря було холодним, наче мороз, але водночас вологим і тягучим. Кожен крок по кухні здавався мені важким. Звуки ставали гучнішими, низький стукіт, ніби хтось намагався вибити двері зсередини, скрежіт металу, тріск старого дерева. Я відчував, що будинок сам відчиняє двері для чогось, що роками чекало тут. Я став помічати, що не лише підвал, а й дім впливає на мене. Я почав чути голоси у вітальні, які шепотіли, коли ніхто не був поряд. Страви на кухні падали самі по собі, а шафи пересувалися навіть тоді, коли я не дивився. Моя власна тінь відрізнялася від рухів тіла, наче щось усередині будинку насміхалося з мене. Одного вечора я стояв у коридорі, коли світло каміна раптом згасло. Тіні в кімнатах почали сповзати по стінах, змішуючись у одну чорну масу. Я чув, як десь зверху хтось повільно дихав, хоч я був один. Повітря було густе, наче отрута, і я ледве вдихав. Тієї ночі мені здалося, що стіни наближаються, а підлога прагне поглинути мене. Я не витримав. Я сів на підлогу і тихо плакав, усвідомлюючи, що будинок не просто спостерігає, він живий, а зло, яке сиділо у підвалі, поширюється. Я відчував, що його присутність проникає в мої думки, змінює моє сприйняття, робить мене частиною чогось великого і нечистого. У ніч двадцять другого дня все стало критично. Я почув низький гуркіт із підвалу, який проймав усе тіло. Він не лунав, він пронизував мене зсередини, і тоді я почув голос, не просто шепіт, а низький, глибокий, могутній «Ти тепер наш!» Він говорив не словами, а відчуттям, яке осідало в кістках. Того вечора предмети в будинку почали рухатися самі, стільці ставали на місце, двері тріщали ніби від ударів. Я намагався втекти, але двері до входу заклинило. Все було під контролем чогось невидимого. Я відчував, що підвал уже не просто підвал, це серце зла, і воно дихає через будинок.
Серед ночі я вперше побачив щось справжнє. У вітальні повільно з'явилася чорна маса, схожа на сутність без форми, що рухалася, як живе туман. Я ледве дихав, серце калатало. Масу супроводжував шепіт, і він звучав як суміш багатьох голосів. Він прийшов, він тепер наш. Я зрозумів, що підвал і дім єдине ціле, і що зло почало виходити назовні, розповзатися по стінах, по підлозі, всередину мене самого. Останній тиждень здавався найдовшим у моєму житті. Ліс жовтів, обсипався золотом. Вечори ставали холоднішими, і щоразу, коли я дивився на будинок, мені здавалося, ніби він дивиться у відповідь. Голоси підвалу звучали дедалі частіше. Вони не кричали, вони шепотіли, заманювали, обіцяли тишу й полегшення. Я тримався тільки завдяки щотижневим дзвінкам того чоловіка. Він телефонував рівно в один і той самий час, його голос був сухий, але водночас підбадьорував. Того разу він сказав: «Тобі залишилось вісім днів, ти впораєшся. Головне, не слухай голосів. Тримайся, не відкривай підвал». Його слова ніби тримали мене на поверхні. Я кивнув, хоча він не міг цього бачити, і відповів: «Я витримаю». Але я вже відчував, що брехав. Минуло чотири дні після того дзвінка. Я майже не спав. Уночі чую, як по коридору хтось ходить. Дошки риплять, двері зітхають, ніби хтось доторкається до них з іншого боку. В дзеркалах миготять тіні, і кожного разу, коли я намагаюся їх зловити, вони зникають. І тоді в один із таких вечорів я почув плач. Тихий, ледь чутний, ніби приглушений стінами. Він лунав з підвалу. Я сидів у вітальні, руки тремтіли. Плач тривав, і що довше я слухав, то більше відчував. Це не стігін, не крик відчаю, це щось глибше. Я встав. Ноги самі понесли мене вниз, хоч у голові ще лунав голос чоловіка «Не відкривай підвал». Замок був важким, холодним. Але того разу піддався відразу. Я навіть не пам'ятаю, як у мене опинився ключ. Двері повільно рипнули і відчинилися. Усередині стояла густюща темрява. Слабке світло з коридору ледве торкалося сходів, а внизу я побачив постать. Хтось сидів спиною до мене, похилившись, плечі здригалися від плачу, довге волосся спадало на руки, вона виглядала, ніби замерзла. «Гей!» – мій голос зірвався. «Хто ви?»
Вона не відповіла, тільки тихо схлипувала, гойдаючись. Я... я допоможу, – сказав я, сам не знаючи чому. Скажіть, хто ви? Жінка продовжувала плакати. Її спина тремтіла, але вона не ворушилась. Я зійшов на кілька сходинок вниз. Серце гуліло, в вухах дзвеніло. Повітря стало важким, ніби в підвалі не вистачало кисню. Я підійшов ближче. І тоді вона різко замовкла. Тиша вдарила мене сильніше, ніж будь-який крик. Вона перестала плакати, її тіло завмерло, а потім повільно, надто повільно обернулося. Я закляк. Переді мною було обличчя, яке не могло належати людині. Сіре, спотворене, рот розтягнився в нелюдській гримасі, а очі – там не було нічого, лише чорні діри, що тягнули в себе, пустка, від якої кров стигла в жилах. Вона не просто подивилася, вона пробила мене поглядом. І тоді з її горла вирвалося щось схоже на регіт, але надто гучне, надто глибоке, щоб належати людині. Стіни підвалу затремтіли. Я хотів закричати, але не міг. Вона вигнулася, витягнула шию і прошепотіла, ніби прямо у мою голову. Нарешті ти відкрив підвал. Тепер ти мій. Я не пам'ятаю, що сталося далі. Я прокинувся в ліжку. Сонце світило крізь вікно, і якийсь час я навіть думав, що це все був жахливий сон. Голоси стихли, дім був тихішим ніколи. Телефон задзвонив рівно в обід. Чоловік, як завжди. Ну що, залишилось кілька днів. Ти молодець, тримайся. Я мовчав кілька секунд. Здається, час пройшов надто швидко. Я... я нічого не пам'ятаю. Мені здається, щось пропало. Це нормально, перебив його голос. Таке буває, коли борешся з голосами. Головне, що ти тримався, ти на фінішній прямій. Я кивнув, хоча всередині мене щось похололо. Наступні дні пройшли, як у тумані. Я ніби й жив, але не відчував цього, а потім настав день, коли він приїхав. Та сама чорна машина зупинилася біля дому, з неї вийшов чоловік у темному пальто. «Молодець», – сказав він, простягуючи мені конверт. «Ти впорався, ось твої гроші. Найголовніше, ти не випустив зло». Я взяв конверт. Відчуття було дивне, якби гроші важили набагато більше, ніж могли б. Я... Я нічого не пам'ятаю. Останні дні пролетіли миттєво.
Чоловік усміхнувся, але його очі спохмурилися. Це нормально, повір. Головне, що все позаду. Він простягнув руку для рукостискання. Я теж простягнув свою. Наші долоні зустрілися. І в ту ж мить я стиснув його руку сильніше, ніж мав би, смикнув його до себе так, що він нахилився ближче. Він злякано подивився мені в очі. Я нахилився до його уха і сказав тихо, але так, щоб він почув кожне слово. Ну що ж, ми зустрілися знову. Його обличчя зблідло. Він отсмикнув руку, відступив на крок. Я побачив в його очах те саме, що відчував у собі – жах і розуміння. Бо я більше не був собою. А той час, що я не пам'ятав, писав не я.